Вітаємо, друзі! В етері "Ранок вдома". Раді починати новий день разом з вами.
Доброго ранку! До 10-ї з вами Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музичну атмосферу створює маестро Руслан Шукюров. А на кухні чаклує наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Сьогодні ми побуваємо у радянському бомбосховищі, але не через тривогу. Там укриття обладнали під арт-простір.
Завітаємо до майстерні на Київському Подолі, де волонтери ремонтують велосипеди для прифронтових сіл.
Побачимо, чим живе світ без війни, де юні балерини встановлюють красиві рекорди.
А вчені вигадують нові неймовірні гаджети для контролю здоров'я.
Також сьогодні ми чекаємо на гостей у студії. До нас завітають продюсерка фестивалю американського кіно «Незалежність» Анна Бурдіна.
Та наша постійна експертка, психологиня Олена Архипенко. З нею поговоримо про виховання дітей.
Тож час починати, але передусім ми хочемо подякувати нашим неймовірним захисникам та захисницям за можливість починати цей день.
Так. На календарі 9 травня. Цього дня 1960 року у США в продаж надійшли пігулки, про які кажуть, що вони змінили світ. Це були перші протизаплідні таблетки. В ті роки подібні препарати були ще заборонені в Америці, тому виробники пішли на хитрість. В інструкції, з-поміж іншої медичної інформації, дрібненьким шрифтом вони написали «проти небажаної вагітності».
Лише четверо людей причетні до появи перших протизаплідних таблеток. Дві жінки-подруги, одна з них медсестра, їй першій спала на думку ця ідея. Друга – пані з вищого світу, котра профінансувала випуск цих пігулок. У їхній компанії було ще двоє чоловіків – біолог та лікар-гінеколог, який таємно проводив дослідження.
Вже через рік протизаплідні пігулки з'явилися в аптеках Західної Німеччини. За наступні 14 років народжуваність там знизилась майже вдвічі.
Хто знає, яким би був світ, якби ці пігулки винайшли в іншому місці. Приміром, там, де зараз Росія.
Але світ такий, який він є. І всі події з часом складаються в одну мозаїку історії. Рубрика «День в історії» далі у програмі.
9 травня 1919 року Симон Петлюра став головою Директорії Української Центральної Ради. При цьому за ним зберігалось звання головного отамана армії УНР. Петлюра керував українською державою в один з найважчих періодів її існування під час війни з більшовицькою Росією. Головною у його діяльності була ідея незалежності України. Під натиском більшовиків у 1921 році Петлюра виїхав за кордон, де керував урядом УНР в екзилі.
Сьогодні відзначають День Європи. Дата приурочена до річниці проголошення Декларації Шумана. 9 травня 1950 року тодішній міністр закордонних справ Франції закликав народи Європи об'єднатися і унеможливити війну на континенті. Так розпочалася історія ЄС, найбільшого економічно-політичного об'єднання європейських країн. Торік Україна у статусі кандидата на членство в ЄС вперше відзначила це свято на державному рівні. Цього дня у 1962 році в США свій перший політ здійснив гелікоптер-кран С-64, який встановив рекорд найбільшої висоти горизонтального польоту. Повітряне судно киянина Ігоря Сікорського було спроєктоване за схемою літаючого шасі. Піднімало важкі вантажі ще й в режимі зависання без посадки. Гелікоптер Сікорського був взятий на озброєння армією США і використовувався у В'єтнамській війні. Його експлуатують і досі. Він виконує функції рятувальника, пожежника, будівельника та роботи з переміщення великих вантажів. 9 травня 1972 року відбулась перша в історії вдала операція зі звільнення заручників на борту літака. Лайнер бельгійської авіакомпанії за маршрутом Брюссель-Тель-Авів захопили чотири озброєні терористи палестинської організації «Чорний вересень». Зловмисники погрожували підірвати літак і вимагали визволити 315 палестинців, засуджених в Ізраїлі. Врешті ізраїльський спецназ проник на борт під прикриттям авіатехніків, ліквідував двох терористів, ще стільки ж обеззброїв. Під час перестрілки загинув один пасажир. Злочинці отримали довічне ув'язнення, проте після Ліванської війни їх обміняли. 2 роки тому президент США Джо Байден підписав законопроект про ленд-ліз для України. Це було вперше з часів Другої світової війни. Програма підтримки мала б дозволити Сполученим Штатам швидко постачати в Україну військову та іншу допомогу, зокрема медичні товари, продукти харчування, без попередньої оплати та з тривалою відсрочкою. Утім, американський ленд-ліз так і не запрацював. У жовтні 2023 року закон втратив силу. А яким буде 9 травня 2024 року, залежить від кожного з нас.